Дивись, друже, два ключі. Два ключі. Я мав попадос, коли в мене не було двох ключів. До цього Таурана є два ключі. До цього Таурана є повна сервісна історія. І в сервісній книжці тут пише, що це Volkswagen Touran HighLine. Пробіг підтверджений, сервісна книжка, до речі, рідна. Лобове вікно рідне. Назар, зніми детально він-код для того, щоб люди могли собі перевірити по карвертикулу і по всьому, чому хотіли. Ставте на паузу, перевіряйте. Друзі, ходіть, покажу вам салон. Тут все дуже-дуже навіть гарно. Подивіться, будь ласка, тряпочка з алькантарою з максимальною боковою підтримкою. Підігріви сидінь, мультимедіа з відображенням ем, нашої навігації, крім того, парктроніків задніх, крім того, клімату, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, комплектація Highline по сервісній книжці. Друзі, задній ряд, тут також все гармонійно, тут також все гарно, тут досконало. Але то не все. Показую вам детально, що вам треба знати про цю машину. Заглядайте всередину, це третій ряд сидінь. Тобто це семимісна машина, семимісний чорний красивий Тауран. Друзі, ми хочемо за нього дванадцять тисяч сто доларів. Якщо вам ця машина цікава, ми готові продати її вам, ми готові обмінятися, ми готові до сервісів, ми готові до перевірок, ми готові вам доказати, що займаємося добрими автомобілями. З вами MaxAuto. Комент.